Їду дивитися будинок в село Лисець Хмельницької області. З Отрокова до Лисця шістнадцять кілометрів по найкоротшій дорозі. Google обіцяє доїзд за сорок хвилин, чим натякає, що дорога не айс. Та все одно перспектива спокуслива. Добре, що зранку в Отрокові спілкувалась з сусідами по готелю і почула сумну розповідь, як вони намагалися цією дорогою доїхати до водоспаду Бурбун. Повернулись в два ночі, не знайшовши водоспаду, та побачили найгіршу дорогу всіх часів та народів. Абсолютно незабутній досвід. Водоспад Бурбун стільки сильних вражень не забезпечив би. Попереджений значить озброєний. Ми поїхали через Дунаївці, сорок вісім кілометрів. Їхали більше години. І знаєте, якщо на думку Гугла це гарна дорога, мені страшно уявити, який же ж там короткий шлях. По асфальту ніхто не їде. Їдуть по ґрунтовці поруч, навіть вона краща. Пояснення власників, як доїхати до їх обійстя – окремий вид тортур. Сподіваюсь, воно мені якось в кармі позитивно зарахується. Та якось наш будиночок нарешті знайшовся. Кам'яний паркан, стан нормальний, гарні металеві ворота з хвірткою. Двір вкрито травою. До будинка забетонована доріжка. Навпроти входу будинок, перед ним кілька кущів винограду. Від сусідів двір загороджено сіткою на стовпчиках. Сусіди є справа, живуть постійно. Зліва криниця, льох та господарське приміщення. В ньому кухня з верандою та три сараї. Всі споруди кам'яні. За будинком садок. В садку зліва кам'яний великий сарай для худоби. За ним дерев'яний туалет, потребує заміни. Справа лозня, посередині шиферний дерев'яний сарай. Біля воріт величезний горіх, ще кілька в садку. В цих краях горіхи – тверда валюта. Їх збирають та здають, або колють та продають вже чищені. Тому господарі завжди знають, скільки горіхів росте на їх ділянці, і озвучують це як конкурентну перевагу. Будинок на високому цоколі, вісімдесят один метр квадратний. Ганок та сходинки треба ремонтувати. Дах металевий, вже трохи поіржавів. Треба красити чи взагалі замінити. По кроквах дах підшитий рифленим склом. Чому склом? Невідомо. Це місце в будинку називається піддашок. Гарне слово.
Стіни кам'яні, облицьовані плиткою з гарним орнаментом. В Лисці багато таких писанкових будиночків. Скляне облицювання в гарному стані. Візерунки з роками не потемніли, не вигоріли, їх майже не треба ремонтувати. Враховуючи, що будинку років сорок-п'ятдесят, плитка виявляється дуже практичним оздобленням. Виглядає як нова, кути та полоси сяють кольорами. Шуба за цей час вже вигоріла до стану гидко дивитися. В будинку вже п'ятнадцять років ніхто не живе, та він використовувався як дача. Город в оренді, тому все господарство не запущене. Вирізати ліс та косити бур'ян не треба. Роздивляюсь стан стін. Непоганий, за винятком кількох тріщин. Ось ця йде зверху до фундаменту, і на цьому ж куті є тріщина з іншого боку. Як мене проконсультували, такі тріщини не обов'язково вирок для будинку. Можливо, що вони зовнішні, треба перевіряти. Фундамент та стіну можна скріпити залізною скобою та укріпити сіткою. Кам'яна хата цілком ймовірно простоїть ще дуже довго, та на наш вік її вистачить. Є ще кілька тоненьких тріщин. Мені здається, суто по плитці. Гарні дерев'яні двері та вікна. Нещодавно в Вінницькій області бачила решітки та залізні двері. Тут якось більше довіряють людям. Столярку можна реставрувати. Дерев'яні вікна в такому будинку, як на мене, виглядають гарніше за пластикові. Скління двійне з зимовими рамами, які на літо можна знімати. Ганок та сходинки потребують ремонту. В будинок проведено газ. В жилих кімнатах два газових конвектори. В кухні газова плита. Ось тут газовий лічильник. Відмостка в ось такому стані. Треба ремонтувати. В будинку давно не живуть, та повітря в ньому гарне, ані сирістю, ані пліснявою чи старими речами не тхне. Стандартне планування. З коридорчика троє дверей. Праворуч найбільша зала без опалення. Прямо кухня, через неї прохід в кімнату. Ліворуч кімната з опаленням, прохідна. Тут є груба і газовий конвектор. З коридорчика є вхід на горище по драбині. Стеля в коридорчику суха, підлога дерев'яна. Праворуч від входу лічильник з автоматами. Велика кімната, чотири вікна, дуже світла. Дві люстри на стелі, стеля суха.
Подивіться, які меблі. Дерев'яні, дуже гарні. Батьки власниці колись робили їх на замовлення, мабуть, ще з часів Польщі. На жаль, власниця їх не залишає. Та, може, можна якось домовитись. Не в кожній квартирі такому знайдеться місце. А тут вони дуже прикрашають інтер'єр. Багато меблів, крім цих, залишається в будинку. І картини на стінах я б зберігла. Це не репродукції. Намальовано фарбами. Примітивне мистецтво невідомого автора. В кімнаті зліва три вікна. Вона теж дуже світла. Тут гарна кахельна грубка, трохи на відстані від стіни. Так кімната краще прогрівається. Є також газовий конвектор. Стеля суха. Прямо невеличка прохідна кухня. Ліворуч з неї вихід до ще однієї кімнати. В ній теж газовий конвектор. По кутку трохи є тріщина. Гарна кахельна груба на дві сторони, на кухню та на цю кімнату. В кухні по стелі невеличка тріщина. Встановлена газова плита і звідси зроблена вентиляція. Дуже гарна різьблена криниця, не глибока, вода смачна. Кількість потрібно перевіряти. Погріб десь сходинок на вісім. Кам'яний, арковий, з продухами. І якийсь він по-справжньому холодний, чи, може, порівняно з жарою на вулиці. Вхід в літню кухню через відкриту верандочку та гарні двері. В літній кухні засклена веранда та кімната з піччю та грубою. Навіщо будувати і піч, і грубу, причому поруч, зараз вже ніхто не пам'ятає. Біля вікна, накрита полосатою доріжкою, гарна різьблена скриня. В такий колись дівчата зберігали придане. Я вважала, що це рідкість і раритет, та бачила вже кілька таких. Вишита картина з пташками. Гарні.
Сараї треба ремонтувати, та принаймні там сухо і навіть прибрано. В кутку накрити чимось секції паркану, сітка по металевим рамам. Хотіла замінити кам'яний паркан на більш сучасний, та мені кам'яний подобається більше. За будинком садок, і там між дерев ще є будівлі. В цьому сараї тримали худобу та птицю. Цей двір був відгороджений сіткою. Вона ще майже скрізь є. Шиферний дров'яний сарай. В саду цінність мають хіба що горіхи. Плодові дерева старі. Полуниця сплелась в щільний килим. А ось там в кутку лозня – спеціальне приміщення для сушіння сухофруктів та копчення чорносливу. Поруч з будиночком є відкрита піч. Раритет навіть для цих країв. На спеціальне решето насипають сухофрукти, під ним розводять маленький вогонь на фруктових дровах, і все це повинно коптитися. Лисець відомий своїми копченими грушками та чорносливом. А ще тут роблять найкращі мочені яблука. Фрукти в цих краях родять прекрасно. Вздовж дороги гектари і гектари молодих садів. За садом великий город, аж он до тих дерев. Зараз він в оренді, засіяний соєю. Краєвид навкруги фантастичний. Видно далеко-далеко. Це подільські товтри. Гори, ліси, луки, маленькі річечки, навіть видно отроков, з якого ми більше години їхали. Всього землі дев'яносто п'ять соток, є де розгулятися. В селі проживає десь вісімсот людей. Село велике та багато покинутих домів. Бачила два магазина, пошту, клуб. Найгарніша туристична принада – водоспад Бурбун на околиці села. Там можна купатися, хоч вода завжди прохолодна. До Дунаєвець двадцять кілометрів, до Старої Ушиці тридцять. Це найближчі місця, де є вся інфраструктура, а також робота. До Дністра та Ушиці, зон відпочинку, звідси теж недалеко, аби ще й дорогу зробили. Ціна шість тисяч доларів. Посилання в описі. Як на мене, будинок непоганий, з великою ділянкою, в гарному місці і красивий. Обожнюю ці писанкові мотиви по стінам. Треба прикласти руки, та можна й зразу заїхати та жити.
Їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.